Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні в нас короткий огляд такого плагіну, який дозволяє нам підключатися до аналітики Google. Аналітика Google – це важливий інструмент, який дозволяє вам відстежувати відвідувачів вашого сайту, переглядати звіти, звідки були відвідувачі, як довго були, з якої країни, чи був трафік органічним, чи це було з соціальних мереж. Загалом дуже велика в нього база інструментів, і тому кожен сайт, власне, повинен мати підключення до Google Аналітики. Раніше, щоб підключити Google Аналітику до сайту, потрібно було використовувати коди. Були такі програмки, плагіни, які встановлювались, і за їх допомогою можна було додавати певний код, який пов'язував аналітику Google або інший інструмент Google чи сервіс із сайтом. Тепер все набагато простіше. Для того, щоб підключити ваш сайт до Google Аналітики, вам потрібно всього-навсього встановити отакий плагін. Він називається Site Kit від Google. Ви його встановлюєте і по факту отримуєте повну панель з усіма інструментами, відстеженнями, з усією аналітикою, Search Console і з іншими сервісами, які ви підключаєте від Google. Давайте поглянемо, як виглядає цей плагін. Ось цей плагін, ви його інсталюєте, активуєте, і далі вже плагін починає вас вести доріжкою налаштування. Натискаєте «Почати налаштування», і він перевіряє, чи є у вас обліковий запис в Google. Тут можна поставити галочку, і тут, і увійти за допомогою облікового запису Google. Дозволяємо аналітиці відстежувати. Верифікацію він просить. Вам обов'язково прийде попередження на вашу електронну пошту, що Site Kit отримує доступ до вашого аккаунту Google. Не лякайтеся, в цьому немає нічого страшного, це стандартна процедура. Йому потрібно просто підключити вас до аналітики. І от ми вже можемо налаштовувати нашу аналітику.
Можна брати певний обліковий запис, можна налаштувати новий обліковий запис. Я, власне, зараз так і зроблю. При необхідності я цей обліковий запис можу видалити. І тут нас вже перекидує в умови згоди і інші налаштування. Тут ми маємо прийняти умови. Так, приймаю. Ну от, власне, ми вже готові до роботи. Наразі, коли аккаунт тільки створений і сайт тільки підключений, потрібен час для того, щоб Google зібрав дані по вашому сайту і представив вам тут їх в таблицях за різними критеріями. Але по факту ми вже під'єдналися до Google. Можна підключити більше служб, можна підключити Tag Manager, що потрібно буде зробити, і AdSense, якщо ви плануєте, щоб ваш сайт був тобі рекламним майданчиком. Наразі в нас підключена Google Search Console одразу, аналітика і такий стандартний інструмент PageSpeed Insight, який перевіряє швидкість роботи вашого сайту, а точніше його сторінок. Як бачите, все зараз набагато простіше і набагато легше підключати Google Аналітику до сайту. Не потрібно встановлювати додаткових плагінів. Власне, якщо і знадобиться, то коду вам доведеться додавати дуже мало, а сама аналітика і Google Search Console, і навіть Tag Manager підтягуються за допомогою всього одного плагіна. Зараз я перейшла в розділ нашої підключеної аналітики. Він ще каже, що не отримано ще даних вашого сайту, тому що не підключений тег. Ми цей тег копіюємо, отримуємо вказівки щодо налаштування.
І тут ми вже отримали вказівки зі встановлення. Ідентифікатор тегу ми копіюємо. Він нам тут детально розказує, як і що потрібно зробити. І давайте перевіримо, чи під'єднаний наш Google Tag QZR9. QZR9. Ось наш Google Tag під'єднаний. Фрагмент вставлений. Все в нас налаштовано. Проскануємо. Все, наш тег встановлено. Тепер нам залишилося тільки чекати, поки активується наша Google Аналітика і Google збере дані по сайту для того, щоб можна було відстежувати наші потоки даних. Звісно, це лише маленька частина того, що потрібно зробити, налаштовуючи Google Аналітику. Тут ще багато потрібно інструментів увімкнути і налаштувати. Але це мінімум того, що ви повинні будете зробити для того, щоб вже під'єднатися і почати працювати. А там, по факту, ви вже зможете розібратися. В Google Аналітиці також ви можете налаштувати різні фільтри, події, аудиторії, групи каналів і зв'язатися з іншими тут, прямо в адмінці Google Аналітики, зв'язатися з іншими ресурсами Google. Ну і якщо створений обліковий запис вам не потрібен, ви можете його видалити, перевірити історію змін, перевірити дані облікового запису, надати доступ до облікового запису. Ну і, власне, робити з цим все, що вам потрібно. Як бачите, зовсім нічого складного в налаштуванні Google Аналітики на перших етапах немає. Головне, що вам не потрібно тепер додавати код, він сам інтегрується в ваш сайт і починає відстежуватись автоматично. Якщо вам потрібно створити сайт, відредагувати його, налаштувати, пишіть мені на мій сайт, в контакти або в іншу форму зворотнього зв'язку, в мене їх там багато. Вибирайте послугу, звертайтесь. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!